Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Друге Різдво в полоні. У Хмельницькому відбулася 70-та акція «Поверніть героїв додому, поверніть героїв з полону». Гроші на навчання. Скільки жителів області навчаються за ваучерами та хто може ними скористатися. Якби міг, пішов би воювати й зараз. Історія добровольця, ветерана антитерористичної операції, який на війні втратив ногу та зміг повернутися у мирне життя.
Сьогодні нам принесли вогонь надії, і ми маємо надію, що цього року наші військовополонені обов'язково повернуться.
У руках хмельничанка Тетяна тримає вифлеємський вогонь, який отримала від координатора його передачі в області Андрія Колесника на сьогоднішній акції «Поверніть героїв додому, поверніть героїв з полону», яка відбулася під гаслом «Друге Різдво в полоні».
Ми розуміємо, що для тих людей, хто сьогодні тут зібрався, для рідних полонених, для їхніх матерів, дружин, близьких, вогонь може стати якоюсь тією частинкою підтримки, яку вони потребують зараз.
На Різдво, каже Тетяна, біля свічки прочитає молитву і за українською традицією тричі скуштує куті.
Першу ложку я буду їсти за свого полоненого сина і просити Господа йому повернення на Україну і його побратимів. Другу ложку я буду їсти за свого загинувшого сина і буду просити Господа повернення його тіла на Україну і можливість його захоронення. А третю ложку я буду їсти за себе і просити Господа, щоб Господь кріпив мене і дав мені сили.
Чотири десятки учасників акції «Поверніть героїв з полону, поверніть героїв додому» ідуть центром Хмельницького з прапорами та плакатами в руках, вигукуючи патріотичні гасла. Так хочуть привернути увагу містян до питань військовополонених і безвісти зниклих, розповіла співкоординаторка акції Наталя Кошай.
Таким чином ми приєднуємося до людей, ті, хто в інших містах України виходять, підтримують полонених, формують живі ланцюги. І таким своєрідним живим ланцюгом сьогодні ми стоїмо на нашій набережній.
Хотіла б, щоб дуже багато людей приєднувалися до нас, бо це не тільки наша біль. Хлопці стояли за нас, а зараз наша черга стояти за них.
Ірина зі Старокостянтинова розповіла, в грудні минулого року на Луганщині безвісти зник племінник.
Віримо, що він є в полоні і повернеться до нас живий.
Безвісти зниклим вважають і сина Людмили Сатанова. Жінка каже, воїн зник під час виконання бойового завдання минулоріч під Бахмутом.
Говорять, що зіткнувся з ворогом, документи знайшли, а його досі я не знаю.
Де мій син? До сих пор не знаю. Ніхто нічого мені не каже.
Наступна акція «Поверніть героїв додому», зі слів її співкоординаторки, відбудеться в Хмельницькому 29 грудня, де учасники разом із духовенством молитимуться за українських захисників. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.
У мене завтра екзамен по клінічній психології та психодіагностиці. Я готуюсь, тому що це важливий предмет, і він дуже цікавий.
Ольга Краснощук – студентка одного з хмельницьких вишів, навчається на психолога. До іспиту готується в обласній універсальній науковій бібліотеці, використовує книги, роздруківки, ноутбук і конспект.
У мене є один такий нотатник, <laughs> я в ньому з самого початку навчання, поки що ще є місце, пишу всі конспекти по всім абсолютно предметам. Мені так зручно все мати в одному місці.
На психолога, розповіла Ольга Краснощук, навчається за державною програмою «Ваучер», яку з 2013 року реалізує служба зайнятості. Цьогоріч, зі слів директора обласного центру зайнятості Сергія Черешні, ваучером скористалися 410 жителів Хмельниччини.
Основним критерієм є недосягнення пенсійного віку. Це перше, бо вже хто досягнув пенсійного віку, не може ним скористатися. А так, це повних 45 років, 15 років страхового стажу. Виключення тут становлять тільки особи внутрішньо переміщені і інваліди, які можуть отримати ваучер одноразово можуть отримати ваучер без врахування страхового стажу і віку.
Кожен четвертий користувач ваучера – вимушений переселенець, каже Сергій Черешня. Серед них Ольга Краснощук, яка в 2022 році вимушено переїхала до Хмельницького зі Слов'янська, куди приїхала через роботу з Умані, до якої в 2014-му виїхала з рідного Донецька. Досвід незапланованих переїздів і робота з психологами, каже, спонукала самій стати психологом, аби позбутися травматичного досвіду і допомогти в цьому іншим.
Я почала більше бачити, що в людей це також є, і якщо допомогти людині це побачити, усвідомити і пропрацювати, якщо людина це бажає, то життя людини буде набагато осмислене і щасливіше, і здоровіше, і психічно, ментально. І це дуже класно. І мені хочеться і собі допомогти, і мені подобається людям допомагати.
Психолог, реабілітолог і фармацевт – професії, які користуються найбільшим попитом серед здобувачів освіти за ваучером.
І ваучер – це документ затвердженого зразка, який видається особі для отримання права, один раз може особа цим скористатися, отримання права на здобуття, підвищення освіти або перекваліфікацію, або здобуття нової освіти в закладах освіти, які є ліцензованими на території України. Вартість ваучера на сьогоднішній день визначена як 10 прожиткових мінімумів. Сьогодні сума ваучера – це 26 840 гривень.
Зі слів Сергія Черешні, якщо сума ваучера не відповідає вартості навчання, то здобувач освіти може доплатити різницю, якщо вартість вища, або ж отримати меншу суму у випадку нижчої вартості навчання. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
Продаж останньої в цьому році нової поштової марки «Українські колядки» в Києво-Печерській лаврі стартував у Хмельницькому та області. Про це кореспондентам Суспільного розповіла начальниця відділу поштових послуг Укрпошти Хмельницького регіону Наталія Усатюк.
Є онлайн-замовлення, можна придбати і цілий комплект КПД.
На центральній марці зображено колядників у святковому українському народному вбранні. По обидва боки іконостасу – засновники Києво-Печерської лаври, преподобні Антоній і Феодосій Печерський. На двох інших марках змальовано будівлю Успенського собору. Тираж блоку 140 тисяч примірників. Придбати новий поштовий випуск, за словами Наталії Усатюк, можна в усіх відділеннях Укрпошти в області.
На блокові це є блок, на ньому є три марки. Дві марки йдуть з номіналом X, одна марка з номіналом F. Ще на відділеннях зв'язку є листівки, і також на філателістичній точці в нас є конверт першого дня. Це новорічна. Напередодні Різдва ми святкуємо в цьому році Різдво ж 25 числа, і ми Укрпошта випустила такий блок. Є онлайн-замовлення, можна придбати і цілий комплект КПД, листівку і блок. Коштує це все 128 гривень або окремими номіналами все придбати.
Шокуюче враження такі, що з цієї країни, де були раніше ці села, процвітали, от стоять одні руїни.
Рік на схід та Херсонщину як волонтер їздить 53-річний Ігор Поліщук. Ставить акцент на медичні препарати. Голова благодійного фонду «Благо поруч» Ігор Поліщук каже, потреба у допомозі нашим військовим з початку повномасштабного вторгнення зросла.
Потреба не тільки в соціальному напрямку, як ми це робили раніше, а потреба, звичайно, до сходу нашої країни, де ведеться бойові дії. Медицина – це основне, що вони допомагають. В основному перев'язка. Тут у нас перев'язочні матеріали. Пластиря, це також це для колінки.
Медичні препарати розвозять реабілітаційними центрами, розповідає Ігор Поліщук. Навесні цього року їздили на Харківщину та Донеччину.
В квітні місяці. Ізюм, Константиновка, Краматорськ, Славянськ. Все розбите, села розбите, розгромлена, спалена техніка, заміновані поля. Дорога одна тільки, ну, там, де кудою їдуть всі машини, ні вліво, ні вправо звертати не можна. Шокуючі враження.
Востаннє їздили на Херсонщину, розповідає Ігор Поліщук. Місцевим роздавали продукти.
Останній раз ми їздили Снігирівка під Херсоном. По дорозі, якщо ми бачимо, де якісь люди стоять, допустимо, в селі, то, звичайно, у нас є що їм дати, чим пригостити. Даємо такі смаколики якісь є, даємо крупи, даємо олію.
Ну, все, що в нас є, все, що нам є, то ми і також саме і медицину даємо. Вони ж там же сидять, ж куди вони виїдуть.
У Херсоні у багатоповерхівці живе одна людина, каже Ігор Поліщук.
В Херсоні взагалі людей взагалі не видно і немає. Автівки їздять такі одні поліцейські і військові. Звичайно, обстріли. Звичайно, ми вже були ми на правому березі, це недалеко, і зустріли одного чоловіка, який, уявіть собі, в дев'ятиповерхівці живе один.
Співпрацюють, розповідає волонтер, з Нідерландським благодійним фондом. Там організували благодійний ярмарок, каже Ігор Поліщук. На виручені кошти закупили автівку для ЗСУ.
В Роттердамі провели ярмарку з національною символікою, футболки, кепки, національні наші такі браслетики. І таким чином заробили грошей, перегнали 3 Т-4, які пішли на Збройні Сили України.
Нідерландський благодійний фонд готовий надавати більше допомоги, розповідає Ігор Поліщук. Виникла проблема зі зберіганням вантажів.
Все впирається в складське приміщення. Дуже дивує позиція влади, до яких ми вже зверталися неодноразово, надати нам складське приміщення, але результати дуже плачевні.
Крім поїздок на передову, Ігор Поліщук з волонтерами у школи Хмельниччини розвозять шкільні меблі. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.
Сидіти, заробляти гроші. <laughs> Я розумію, родина, діти, внуки, але є таке слово гідність.
Так про своє рішення піти воювати на схід у 2014 році розповідає ветеран антитерористичної операції, боєць батальйону «Айдар» Володимир Легуш. На початку війни на Донбасі чоловік перебував на заробітках у Москві і відразу ж, дізнавшись про події на сході України, покинув країну-агресора. Розповідає, з Росії довелося буквально втікати.
Поміг білорус. Він мене вивіз звідти. Вони знали добре, які в мене війська.
В добровольчий батальйон «Айдар» потрапив сапером після проходження навчання.
І сказали, йдеш в Айдар. Я сказав, ура. Я знав, який це батальйон. Айдар – це родина. Там кожен за кожного відповідав. Річ в тому, що в добровільному батальйоні зовсім інакші закони, ніж були в ЗСУ. Там командир відповідав за кожного солдата, взводний за взвод. А далі ми відповідали один за одного.
Ногу втратив у 2015 році, коли розміновував звільнену територію під Мар'їнкою на Донеччині.
Хлопці вже тиждень там по мінам ходили. Ну, благо, що ніхто не наступив.
Було спарене поле, тобто протипіхотна і протитанкові міни. Трошки вийшов, попав на кращого Кулібіна, чим сам.
Після протезування Володимир Легуш повертається до мирного життя. Каже, цей період був складним для нього. Рятувала родина та велике домашнє господарство у Федірках, де чоловік проживає.
Війна тебе ніколи не залишає. Ти просто знаєш, що в тебе спереді, і знаєш, хто в тебе ззаді спини.
24 лютого 2022 року, каже Володимир, провів у військкоматі, навіть знаючи, що його вже не візьмуть. На фронт, каже, тягне досі. І якби міг, пішов би захищати Україну ще раз. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.